Гаррі Поттер і філософський камінь. Розділ 11. Квідич. Почався листопад, а з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої криги, а озеро виблискувало, як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь, і з горішніх вікон було видно, як Геґрід у довгій шубі з кротячого хутра, кроликових рукавицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі для квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у квідич. Цієї суботи, після кількох тижнів тренувань, Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі – Гриффіндор проти Слизерину. Якщо Гриффіндор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. І навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі, бо Вуд вирішив, що Гаррі – їхня таємна зброя. Тож і готуватися він мав потай, але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися, і Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що він буде найкращий ловець, чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрацом. Герміона тепер товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би зміг упоратись без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначав ще й додаткові тренування з квідичу. Герміона дала йому книжку «Квідич крізь віки», яка виявилася дуже цікавою. Гаррі довідався, що існує 700 способів порушити правила гри у квідич, і всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубок світу, що ловцям здебільшого були найменші і найпроворніші гравці, і що саме з ними якраз і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри, що рідко коли хто помирав, граючи у квідич, а от судді часом зникали, і через кілька місяців їх знаходили у пустелі Сахара. Герміона, відколи Гаррі і Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилася до порушень дисципліни, та й взагалі стала приємнішою. Напередодні першого Гарріного матчу з квідичу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї. Герміона вичаклувала яскраво-блакитний вогонь, який можна було носити у бляшанці з-під варення. Вони саме грілися, ставши плечима до вогню, коли на подвір'я з'явився Снейп. Гаррі відразу помітив, що Снейп кульгає. Гаррі, Рон і Герміона приступили ближче одне до одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати.
На жаль, Снейп зауважив трохи винуватий вираз їхніх облич, пошкандибав до них. Вогню не побачив, але однаково ж якоїсь зачіски. Поттере, що там у тебе? То був квідич крізь віки. Гаррі показав йому книжку. Бібліотечні книжки не можна відносити зі школи, сказав Снейп. Віддай її мені. Знімай з Гриффіндору 5 очок. Та він щойно вигадав це правило, сердито буркнув Гаррі, коли Снейп пошкандибав далі. Цікаво, що в нього з ногою? Не знаю, але сподіваюся, що вона йому добряче зашколяє, розлючено мовив Рон. Того вечора у гриффіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі, Рон і Герміона сіли разом біля вікна. Герміона перевіряла домашні завдання Гаррі і Рона з заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати. Як ви тоді зможете чогось навчитися? Але коли вони просили їй все перечитати, то однаково дізнавалися правильні відповіді. Гаррі був неспокійним. Хотів забирати квідич крізь віки, щоб заспокоїти нерви перед завтрашнім днем. Чому він має боятися Снейпа? Підвівшись, сказавши Ронові і Герміоні, що піде до Снейпа по книжку. Нічого в тебе не вийде, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що Снейп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні інші вчителі. Він попрямував до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді. Постукав ще раз. Тиша. Може, Снейп лишив книжку там? Треба подивитися. Відчинив навстіж двері і зазирнув досередини. Перед його очима постала жахлива сцена. В учительській були тільки Снейп і Філч, і більше нікого. Снейп якраз підібгав свою мантію вище колін, одна його нога була закривавлена і покалічена. Філч допомагав перев'язувати її. Клята звірюка, нарікав Снейп. Як можна встежити за трьома головами зразу? Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але... Поттере! Снейпове обличчя скривилось від люті, і він швидко опустив поли мантії, ховаючи ногу. Гаррі завмер. Я тільки хотів, чи можна забрати книжку. Геть звідси, геть. Гаррі зник перш ніж Снейп встиг зняти з Гриффіндору ще кілька очок і помчав сходами нагору. Ну що, забрав? Запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гаррі пошепки переповів усе побачене. Ви знаєте, що це означає? Схвильовано закінчив він. Під час Геловіну він намагався пройти повз того триголового пса. Ось куди він пішов, коли ми його бачили. Хотів забрати те, що стереже той пес, і я присягаюся своєю метлою, що це він випустив троля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він не міг, сказала вона. Я знаю, що Снейп не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор. Перестань, Герміона. Ти думаєш, усі вчителі святі? Гаррі має рацію. Від цього Снейпа можна чекати чого завгодно.
Але що він шукає? Що стереже той пес? Гаррі вже лягав у ліжко, а ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хропів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок. Йому треба заснути, він мусить добре виспатись. За кілька годин починається його перший матч із квідичу. Але як забути вираз Снейпового обличчя в ту мить, коли Гаррі побачив його ногу? Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу сповнювали апетитні пахощі смажених ковбасок і бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з квідичу. Тобі треба поснідати трохи. Я нічого не хочу. Ну, хоч одну грінку, вмовляла його Герміона. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо, а вже за годину треба виходити на поле. Гаррі, тобі треба набратися сил, сказав Шеймус Вільяму. Гравці суперників постійно ганяються за ловцями. Дякую, Шеймусе, мовив Гаррі, дивлячись, як той поливає ковбаски кетчупом. Рівно об 11:00 здавалося, ніби на трибунах довкола поля для гри з квідичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, все ж було важко розгледіти. Рон і Герміона сиділи у верхньому ряду поруч із Невілом, Шеймусом і Діном, що вболівав за вестгемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному з простирадл, який погриз Скеберс. На плакаті був напис «Поттера у президенти», і Дін, який добре володів пензлем, прималював знизу великого грифіндорського лева. А Герміона за допомогою одного заклинання зробила так, щоб фарби на плакаті стали мінитися різними барвами. Тим часом у роздягальні Гаррі та його команда вдягали яскраво червону форму для гри у квідич. Гравці Слизерину були вбрані в зелене. Вуд прокашлявся, вимагаючи тиші. Окей, хлоп'ята, почав він. І дівчата, додала загонче Анджеліна Джонсон. І дівчата, погодився Вуд. Починається гра. Велика гра, підказав Фред Візлі, якої ми всі чекали, докинув Джордж. Ми знаємо Оліверову промову на пам'ять, шепнув Фред Гаррі. Ми грали в команді й торік. Заткніться там, розсердився Вуд. Це найкраща команда, яку мав Гриффіндор за багато років. Ми переможемо. Я знаю. Він пильно глянув на всіх гравців, ніби хотів додати. Бо інакше. Чудово. Пора. Бажаю перемоги. Гаррі вийшов із роздягальні слідом за Фредом та Джорджем і, стримуючи тремтіння в колінах, під рев трибун попрямував на поле.
Суддею була мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою в руці, чекаючи на команди суперників. "Що ж, маю надію, що ви всі будете грати чесно, без порушень", сказала вона, коли гравці зібралися довкола. Гаррі помітив, що зверталася вона, власне, до капітана Слизерину, шестикласника Маркуса Флінта. Гаррі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі помітив, як угорі над ним затріпотів плакат «Поттера у президенти». Його серце радісно заколотало, і він відчув себе набагато впевненішим. Прошу сідати на мітли. Гаррі сів верхи на свій Німбус 2000. Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. 15 мітл шугонуло високо-високо вгору. То почалася гра. Квафл одразу опиняється в Анджеліни Джонсон з Гриффіндору. Яка чудова загонщиця ця дівчина, до того ж вельми приваблива. Джордане! Вибачте, пані професорко. Матч під пильним наглядом професорки МакГонагал коментував Лі Джордан, товариш близнюків Візлі. Ось вона мчить уперед. Класний пас Алісії Спін, цій чудовій знахідці Олівера Вуда, яка торік була тільки в резерві. Алісія віддає назад Джонсон. І ні, Слизерин перехоплює квафл. Він у руках капітана Слизерину, Маркуса Флінта. Той набирає швидкість, Флінт летить, мов орел. Ось він зараз. Ні. Його елегантно зупиняє гриффіндорський воротар Вуд. І ось уже квафл у гравців Гриффіндору. Гриффіндорська загоничка Кеті Белл вправно обходить Флінта. Злітає над полем угору і ой, напевно, це дуже боляче. Бладжер б'є їй в потилицю. Квафл знов у Слизерину. Це вже Андріан Пасі мчить до воріт, але йому перешкоджає другий бладжер, запущений Фредом або Джорджем Візлі. Я не можу розрізнити, ким саме. Головне, що гриффіндорський відбивач зіграв чудово, і Джонсон знову з квафлем. Перед нею вільний простір. Вона розганяється, летить, ухиляється від бладжера, попереду вже стовпи з кільцями. Давай, Анджеліно. Воротар Блетчлі кидається на м'яч, пропускає його. Гол! Гриффіндор відкриває рахунок. У холодному повітрі пролунав переможний крик гриффіндорців, тоді як з боку слизеринців чулися стогони й нарікання. Ану, посуньтеся. Геґріде. Рон з Герміоною притислися одне до одного, щоб вивільнити місце для Геґріда. Я дивився зі своєї халупи, сказав Геґрід, поплескуючи по величезному біноклю, що висів у нього на шиї. Але серед людей трохи цікавіше. Снейпа ще не видно, ні? Та ні, відповів Рон. Гаррі поки що без роботи. Але й без жодних проблем, це вже непогано, мовив Геґрід, направляючи бінокль угору, де видніла в небі цяточка, якою й був Гаррі.
Гаррі кружляв високо над полем, стежачи за грою, намагаючись не прогавити мить, коли з'явиться Снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з Вудом. "Не втручайся в гру, допоки не помітиш Снича, — сказав Вуд. — Ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анджеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Одного разу помітив золотий відблиск, але виявилось, що то відсвічував годинник на руці когось із братів Візлі. Іншого разу на нього полетів мов снаряд із гармати Бладжер, але Гаррі опинився, і за Бладжером погнався Фред Візлі. "Все нормально, Гаррі?" — встиг він гукнути, щосили відбиваючи Бладжера в бік Маркуса Флінта. "Слизерин володіє м'ячем, — коментував Лі Джордан. Загонич Пасі ухиляється від двох бладжерів, від обох братів Візлі, і загонич Кибел наближається. Гей, стривайте, то часом не Снич?" Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адріан Пасі випустив з рук квафла, побачивши через плече золотистий слід м'ячка, що пронісся повз його ліве вухо. Гаррі помітив Снича і збуджено пірнув униз, слідуючи за золотою смужкою. Слизеринський ловець Тернес Гілз також його побачив. В плече в плече вони помчали за Сничем, а загончі немов забули, що мали робити, і зависли в повітрі, стежачи за ними. Гаррі був швидший від Гіза і вже бачив попереду маленький круглий м'ячик із тріпотливими крильцями. Дав ще трохи швидкості. Бабах! Знизу долинули обурені вигуки грифіндорців. Маркус Флінт зненацька налетів на Гаррі збоку, штовхнувши його під його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. "Штрафний!" — закричали грифіндорці. Мадам Гуч зробила Флінтові зауваження і призначила штрафний удар на користь Грифіндора, але під час цього хаосу золотий снич, звичайно, знову зник. Дін Томас заволав на трибунах: "Флінта з поля! Флінта з поля! Суддя, червону картку!" "Це не футбол, Дін, — нагадав йому Рон. Гравців у квідичі не виганяють з поля." "А що таке червона картка?" Але Геґрід підтримав Діна. "Треба ці правила поміняти." Ще трохи, і Флінт збив би Гаррі на землю. Лі Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного і огидного шахрайства, Джордане, — озвалася професорка МакГонагал, я хотів сказати, після цього відвертого і гидкого порушення. Джордане, попереджаю. Гаразд, гаразд. Флінт мало не вбив грифіндорського ловця, що зрештою могло статися з кожним.
Отож, пенальті для Гриффіндору виконує Спінет. Вона промазала. Нічого не вдієш, матч триває. М'ячем і далі володіє Гриффіндор. Коли Гаррі ухилявся від наступного бладжера, який небезпечно посвистів йому повз голову, щось трапилось. Його мітла раптом круто і небезпечно нахилилася. Якусь мить Гаррі здавалося, що він упаде. Він міцно обхопив мітлу руками і коліньми. Такого з нею ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися знову. Мітла немов хотіла скинути його, але ж Німбус 2000 не може раптом взяти і надумати скинути свого вершника. Гаррі спробував розвернутися до гриффіндорських стовпів, бо хотів попросити Вуда, щоб той узяв коротку перерву, і враз усвідомив, що цілком втратив контроль над мітлою. Він не міг її повернути, він зовсім не міг нею керувати. Мітла зигзагами летіла в повітрі, час від часу зі свистом неслась то вниз, то вгору. Гаррі ледве втримався на ній. Алі коментував далі. Слизерин володіє м'ячем, квафел у Флінта, він обходить Спінет, минає Белл, отримує бладжером по обличчю, сподіваюся, йому розтрощили ніс. Я жартую, пані професорка, Слизерин забиває, ой ні. А слизеринці раділи. Здається, ще ніхто не помічав, як дивно поводиться мітла Гаррі. Вона поволі несла його вгору, чим далі від гри, щомиті сіпаючись і здригаючись. Що там той Гаррі виробляє, бурмотів Геґрід, дивлячись у бінокль. Мені ся здає, що мітла вже не слухає його, але ж він не міг. Зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала швидко крутитися, а він насилу тримався, щоб не впасти. І раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі несамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з мітлою щось трапилося, коли на нього налетів Флінт, прошепотів Шеймус. Не могло, сказав тремтячим голосом Геґрід. Нічого не могло вплинути на мітлу, окрім могутньої чорної магії. Жоден дітвак не міг би зашкодити Німбусові 2000. Аж тут Герміона раптом вихопила Геґрідів бінокль, але замість стежити за Гаррі вона почала напружено вдивлятися в трибуну. Та що ти робиш? Простогнав посірілий Рон. Я знала, задихнулася Герміона. Снейп, дивись. Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він уп'явся очима в Гаррі і невпинно щось бурмотів. Він щось робить, він зачаровує мітлу, пояснила Герміона. Що нам робити? І я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Герміона зникла. Рон знову перевів бінокль на Гаррі. Мітла його трощила з такою силою, що він ось-ось мав упасти.
Усі глядачі зірвалися на ноги, нажахано спостерігаючи, як близнюки Візлі намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх мітел, але у них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близнюки трохи опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, його підхопити, якщо не впаде. Маркус Флінт схопив квафл і забив 5 голів, але цього ніхто не помітив. "Швидше, Герміоно", – бурмотів у відчаї Рон. Герміона вже пропихалася до трибуни, де стояв Снейп, і ось вже підбігала до нього верхнім рядом. Дівчинка навіть не зупинилася, щоб вибачитись перед професором Квірелом, якого вона ненароком зіштовхнула. Бідолаха професор покотився на нижній ряд, а Герміона, підбігши до Снейпа, присіла навпочіпки, витягла чарівну паличку і прошепотіла кілька ретельно дібраних слів. Яскраве блакитне полум'я вихопилось з її палички і стрибнуло на край Снейпової мантії. Минуло, мабуть, секунд 30, поки Снейп збагнув, що горить його одяг. Його раптовий зойк свідчив про те, що Герміона виконала своє завдання. Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, а Снейп навіть не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в небі Гаррі раптом знову зумів осідлати свою мітлу. "Невіле, можеш дивитися", – вигукнув Рон. Останні 5 хвилин Невіл заплющився і ридав на грудях у Геґріда. Гаррі швидко мчав до землі. Тут усі побачили, як він вхопився рукою за рота, ніби його от-от мало знудити. Гаррі приземлився навкарачки і кашлянув. Щось золоте впало йому на долоню. "Я маю снитч", – закричав він, махаючи м'ячиком над головою. І гра скінчилася повним безладдям. Він його не піймав, а мало не проковтнув. Ніяк не міг заспокоїтися Флінт ще з 20 хвилин після гри. Але це вже не мало ніякого значення. Гаррі не порушив жодного правила, а Лі Джордан і далі радісно вигукував результат матчу. Гриффіндор переміг з рахунком 170-60. Проте Гаррі цього вже не чув. Тієї миті разом з Роном і Герміоною він сьорбав міцний чай у Геґрідовій хатинці. "Це був Снейп", – розповідав Рон. "Ми з Герміоною бачили його. Він чаклував ту мітлу і щось бурмотів, не спускаючи з тебе очей". "Дурниці", – сказав Геррі, який не знав, що діялося на трибунах. Навіщо Снейп мав робити щось таке? Гаррі, Рон і Герміона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Геґрідові. Гаррі вирішив сказати правду. "Я дізнався про нього щось", – сказав він Геґрідові. "Він намагався пройти повз того триголового пса під час Геловіну. Пес покусав його. Ми думали, він хотів украсти те, що стереже пес". З Геґрідових рук випав чайничок.
А звідки ви се довідали про Флафі? Запитав він. Флафі? Авжеж, це мій песик. Я си купив його в одного грека, з котрим здибався торік у шинку. Я позичив його Дамблдору для охорони. Для охорони чого? Всьо, більше нічого не питайте, похмуро мовив Геґрід. Це найвища таємниця. Отак-то. Але ж Снейп намагається те вкрасти. Дурниці, повторив Геґрід. Снейп учитель у Гоґвортсі. Він ніколи б се не зробив. Чому ж він тоді намагався вбити Гаррі? Гукнула Герміона. Події цього дня, безперечно, змінили її думку про Снейпа. Геґрід, я знаю, що таке закляття. Я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей, а Снейп, до речі, навіть не кліпав. Я бачила. А я кажу, що ти помиляєшся, із запалом сказав Геґрід. Я не знаю, чому того мітла так поводилася, але Снейп ніколи б не намагався вбити учня. Слухайте мене. Ви всі троє, ви застряли в таке, що вас не стосується. Це небезпечно. Забудьте про того пса і забудьте те, що він стереже. Це справа професора Дамблдора і Ніколаса Фламеля. Ага, сказав Гаррі. Тут ще замішаний якийсь Ніколас Фламель, так? Геґрід був сердитий сам на себе.